І сьогодні дійсно такий з неприємних новин почався день, з неприємних для енергетики. Проводяться слідчі дії в компанії «Енергоатом», проводяться ці дії Національним антикорупційним бюро.
Скандал в енергетиці України набирає обертів. Міністерка Світлана Гринчук вперше коментує ночівлю у попередника Германа Галущенка, а також і що відомо про саму Світлану Гринчук уже за хвилину. Тим часом один із головних фігурантів справи Енергоатому, бізнесмен Олександр Цукерман, відомий як Шугармен, виходить на зв'язок та коментує звинувачення і дає несподіваний коментар про своє повернення в Україну.
Це моя родина.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Те, що ми зараз побачили, Чернишов, Галущенко, Міндіч, це безпосереднє оточення президента. Не хтось там, не хтось з його команди. Це ті люди, яких він дуже добре знає. Коли є закрите коло святкування дня народження, вони в це коло входять. Тобто це доволі таки вузьке коло.
Повне сприяння з боку компанії всім слідчим діям, надаються всі необхідні запитувані документи, не чиниться жодного опору, жодного приховування. Компанія абсолютно відкрита до роботи з правоохоронними органами.
Міністерка енергетики Світлана Гринчук ухвалює рішення самостійно подати заяву про відставку. Вона заявляє, посада міністерки ніколи не була її метою, а також наголошує, жодного разу не порушувала закон. Її ім'я фігурує у резонансному скандалі, пов'язаному з масштабною корупційною схемою відкатів у державному енергетичному секторі. Гринчук зазначає, посада ніколи не була для неї самоціллю та подякувала президенту Володимиру Зеленському, уряду і народним депутатам за можливість протягом останніх 10 років працювати на благо держави на різних посадах у держслужбі. Закон у межах моєї професійної діяльності не було жодних порушень законодавства. Таких фактів не може існувати в принципі.
Красти на енергетичному секторі, на оборонному секторі, воюючій країні. Це русаки чи ще ні? Справедливе покарання – це злочини зараз проти національної безпеки
100%.
України, воюючої країни.
100%.
І якщо ми говоримо з вами про справедливе покарання, воно можливо тут тільки одне. Ну, ми демократична країна. Але ці люди за своє діяння, ну це кров, це кров.
Так,
Воюючій країні це кров. Не по лікоть, вони тонуть просто в цій крові.
Їх немає більше в цьому житті бути на свободі. Оце єдине, яке можливо покарання.
А за даними слідства інфо, згідно з протоколом візуального спостереження, міністерка енергетики Світлана Гринчук щонайменше тричі ночувала у квартирі міністра юстиції Германа Галущенка. Як зазначається, ночівлі відбулися влітку 2025 року, невдовзі після її призначення на посаду. Під час судового засідання 12 листопада прокурор повідомив, посадовиця, яка наразі не має статусу підозрюваної у справі НАБУ САП, навіть відчиняла хвіртку власним ключем. Журналісти звернулись до Світлани Гринчук за коментарем щодо нових обставин. У відповідь міністерка заявила, нічого про це не чула, після чого перервала розмову та більше не відповідала на дзвінки.
Я не буду на це, чесно кажучи, зараз реагувати, тому що я не розумію претензій. Моя основна робота, основна реакція на все – це продовжувати готуватися до тяжкої зими, яка на нас чекає. Я не хотіла би реагувати на домисли, які публікуються, на заяви, які робляться. Я роблю свою роботу.
Вже пізніше вона все ж відреагувала на розмови про її особисті стосунки з колишнім міністром енергетики Германом Галущенком та назвала такі припущення безпідставними та маніпулятивними. Щодо домислів, які стосуються моїх особистих стосунків, будь-які спекуляції на цю тему недоречні. Усьому має бути межа. Зрештою, час все розставить на свої місця. Я зазначу, Світлана Гринчук раніше була одружена з підприємцем В'ячеславом Гринчуком, співзасновником громадської організації «Офіс незалежних екологів», однак нині пара розлучена. Про це свідчить декларація за 2023 рік, у якій колишній чоловік уже не згадується, тоді як у попередніх звітах його дані були присутні. Водночас на сторінці Гринчук у Фейсбук досі вказано статус у шлюбі. Подружжя мешкало у квартирі В'ячеслава Гринчука в Києві площею 244,5 метрів квадратних. За неофіційними даними, розлучення могло відбутися після 2022 року, коли Світлана Гринчук зосередилась на державній кар'єрі. У пари є спільна донька Юлія. У декларації за 2024 рік Гринчук задекларувала приблизно 1,2 мільйона гривень заробітної плати, банківські активи та автомобіль «Вольво» 2020 року випуску.
І, звичайно, для мене, як для міністра енергетики, дуже важливо, щоб слідчі дії відбувалися прозоро, відкрито, і всі особи, якщо такі будуть встановлені, і якщо буде доказана, звичайно, їхня вина, нульова толерантність до корупції.
Нульова толерантність до корупції.
Всі мають бути притягнуті до відповідальності в зв'язку з результатами, які покажуть слідчі дії.
Сама Світлана Гринчук у дівоцтві Іванова родом із Чернівців, де минули її дитячі та шкільні роки. Вона закінчила Чернівецький торговельно-економічний інститут за спеціальністю фінанси та здобула ступінь кандидатки економічних наук та захистила дисертацію з розвитку іпотеки в аграрному секторі. Також навчалась у Франції в університеті Оверні за напрямом менеджмент та управління підприємством. Про свою родину міністерка воліє не розповідати публічно. Гринчук розпочинала свою кар'єру як викладачка фінансів та науковиця в галузі аграрної економіки. Згодом перейшла до державної служби, де очолювала департаменти з питань зміни клімату та збереження озонового шару, займалась впровадженням міжнародних кліматичних угод, включно з Паризькою, Кіотською та Монреальською угодами. Була радницею прем'єр-міністра та Міністерства фінансів з питань екології. Заснувала і очолила GoESG Асоціація України, що займається сталим розвитком та екологічним управлінням. Обіймала посаду заступниці міністра захисту довкілля, відповідала за євроінтеграційний напрям та виконання угоди про асоціацію з ЄС. У вересні 2023 року Світлана Гринчук стала заступницею міністра енергетики України Германа Галущенка. У вересні наступного року Верховна Рада призначила її міністеркою захисту довкілля і природних ресурсів. У цьому році в новому уряді прем'єрки Юлії Свириденко Гринчук повернулась до енергетичної сфери та замінила Германа Галущенка на посаді міністра енергетики України.
І ці люди в жовтні на плівках, які побачила вся країна, в жовтні, вже коли Росія нас так люто обстрілювала і коли були блекаути по всій країні, збільшували відсоток маржі, тобто відсоток відкатів з 10 до 15, які повинні заплатити їм, увага, компанії, які надають послуги для державної абсолютно інституції, для державного підприємства «Енергоатом». Тобто підприємство, яке має забезпечувати насправді енергетичну безпеку і енергетичну стабільність усієї країни. Це шок. І я хочу сказати, що за останні років 10 це один з найбільших корупційних скандалів, які я пам'ятаю, де, знаєш, така велика кількість топ-посадовців замішана.
Я нагадаю, 10 листопада НАБУ повідомило про проведення масштабної операції «Мідас» проти корупції в енергетичній сфері, під час якої відбулося понад 70 обшуків. Відомство оприлюднило записи розмов фігурантів із кодовими іменами і повідомило, що до схеми були залучені Рокет, колишній радник екс-міністра енергетики, нині міністра юстиції Германа Галущенка.
Тенор, колишній виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки Енергоатому, бізнесмени Тимур Міндіч і Олександр Цукерман, а також ще четверо осіб. За версією НАБУ, через схему вдалося відмити близько 100 мільйонів доларів. В Енергоатомі заявили про повну співпрацю зі слідством, готовність надавати всі необхідні матеріали та сприяти прозорому розслідуванню. Міністерка енергетики Світлана Гринчук наголошує, ні вона, ні її попередник Герман Галущенко не мали радника на ім'я Ігор Миронюк, який у розслідуванні фігурує під псевдо Рокет. Водночас вона уточнює, Енергоатом не перебуває під прямим управлінням Міненерго, але обіцяє, відомство реагуватиме відповідно до результатів розслідування. Олександр Цукерман, а він Шугармен, коментує сьогодні звинувачення НАБУ у справі про корупцію в Енергоатомі. Цукерман повідомляє журналістам, що не планує давати розгорнуті коментарі, але коротко відповідає на питання щодо підозри в корупції.
Алло, Олександр Давидович.
Допустим.
Доброго дня, Георгій Шабаєв, Радіо Свобода. Підкажіть, будь ласка, де ви зараз перебуваєте? Вас тут шукають в Україні за підозрою.
Я не, как это сказать, не дуже настроен спілкуватися зараз. Спасибо.
Чому?
Пишите, пишите, потому что все неправда, все брехня.
Ой, розкажіть вашу позицію.
Позиция все брехня. Все, пишите.
А чому брехня, Олександр Давидович?
Все, до свидания. Тому брехня. Все, извините,
На запитання, чи перебуває він в Ізраїлі, Цукерман відповідає, це не має значення та додає, із задоволенням повернеться в Україну.
має значення.
Ви повернетесь в Україну?
Пока. В Китай, в чай, С удовольствием. Пока.
А коли?
Це моя родина. Коли буде час.
За даними джерел схем у правоохоронних органах, Олександр Цукерман виїхав із України офіційно пару тижнів тому. Станом на початок повномасштабного вторгнення у нього був закордонний паспорт громадянина Ізраїля, за яким він раніше виїжджав з України.
Вина в цьому безперечно, з такими корупційними скандалами, такі корупційні скандали і така корупція, вони послаблюють країну. Але тут точно треба називати бенефіціарів винних у цьому. Тут антигерой один. Це ті, хто вчиняють ці злочини і допускають вчиняти ці злочини.